Це не старі союзи, це нові союзи. Це можливість все ж таки відчути реальну допомогу і підтримку. Воно випадає мені так, що це зустріч, коли тебе будуть намагатися купити, а тобі не сподобається.
Трамп Ердогана?
Так. Тобто будуть запропоновані якісь бариші, а він відмовиться і він буде намагатися вийти з тих рамок та меж, котрі будуть запропоновані йому. Не зрозуміють один одного і буде різне ставлення і бачення до перебігу подій. Там, розумієте, у нас випадає перше. Шукаємо хіміни кури в Трампа, гаша, не розраховані і хисти Ердогана, як турка, торговатися і виторговувати. І в Ердогана є карти. <laughs> Є карти, є все, що завгодно є. А в них випадає карта місяця, тобто непорозуміння якісь, випадає карта дьявола, непорозуміння якісь. І в перевернута колесниця, тобто ситуація, котра може поставити в глухий кут, загнати в глухий кут, поставити без руху і принести якісь колосальні наслідки, деструктивні наслідки. Карта мага у нас випадає вплив на ситуацію, Верховний жрець. Можуть бути поради, реальні, не просто поради, реальні поради, реальні дії, і треба домовлятися як з союзниками, тобто спілкуватися в контексті союзу. Є можливість дуже... Розумієте, в чому тут цікавинка випадає? Не просто там може подобатися вам Ердоган, може не подобатися вам Ердоган. Вони знаходяться все одно поруч, і в нас більше спільного, ніж з іншими партнерами, ну, навіть географічно і історично. Не найліпший приклад, але різне бувало, але тим не менше. Другий момент взаємовигідності і саме довгостроковості в співпраці. Не знаю, в мене досить позитивне враження стосовно ймовірної комунікації. Він диктатор, але зі своїми приколами.
Можливість вибудовувати по союзу, домовлятися можна.
Україні.
Так.
Вам показує гарні наслідки, результати для України, да, після цього всього?
А воно випадає не так. Воно випадає, що є незакриті питання з Росією. Я не знаю, можливо, це якісь історичні передумови минулих війн. М'яко кажучи, начебто посміхаємося і товаришуємо, але при цьому є зверхність. І є, м'яко кажучи, непорозуміння з Сполученими Штатами, коли ми не просто нам не подобається, ми, м'яко кажучи, вас трошечки ненавидимо. Там цікавий розклад. Давно не було цікавих розкладів. Стосовно гарних новин, не опускати руки, що все, нас всі зрадили, відкинули, і все, все, все дуже погано. У нас випадає трійка жезлів, трійка жезлів по двійки кубків. Тобто це не старі союзи, це нові союзи. Це можливість все ж таки відчути реальну допомогу і підтримку. Більше того, всі кажуть, що не будуть фінансувати, не будуть допомагати, будуть обмежувати кількість допомоги. А в нас випадає туз пентаклів в прямому положенні, тобто будуть фінансувати, будуть допомагати, не будуть обмежувати. Буде якась, знаєте, потаємна складова, що ось тримайте, це ми вам дали, але ми вам цього не давали, якщо що, щоб у нас не було ніяких репутаційних ризиків або наслідків. Друге, в нас випадає момент все ж таки стосовно тенденції з військовополоненими, вона буде залишатися і далі в наступних періодах також. В нас випадає карта циклічності повторення позитивних цих ситуацій. І з позитивного, я не думаю, що це випадає ну, смерть Ієрофанта. Смерть Ієрофанта, я не думаю, що це в контексті этого деда, котрий зараз отошов. Може інший дід, там ще є як мінімум три, котрі можуть відійти. Карта Ієрофанта, вона випадає, да, ну вони всі, теж, знаєте, коли ми переглядаємо цей неживой уголок, Путину 70 с гаком, тому 70, почти под 80, і Папа Римський, і всі. Треба, щоб були молоді всі, хоча б до 50-60 років після не потрібно лізти в політику, певно так. Ієрофант, смерть Ієрофанта, тобто момент того, що можуть бути деструктивні моменти, саме якась впливова людина, котра може приймати рішення, котра може впливати на перебіг подій.
Далі. Що мені не подобається? Можуть бути паузи чи заморожування питань, пов'язаних з тузом мечів. Туз мечів – це більше про ресурси. Про допомогу вони будуть надавати, допомогу вони будуть передавати, але вона може бути заторможена, приторможена, якось затримана. І треба буде чекати більше часу, ніж необхідно. Тобто може бути якийсь тайм-аут в цьому контексті. І з того, що мені не подобається, хоча сказали, що там не буде виборів в цьому році, не буде ніяких там змін, дуже дорого, немає сил, немає можливості. П'ятірка жезлів, тобто якісь розбірки все одно внутрішні, вони будуть відбуватися і вони будуть відіграватися в наступних періодах. Тобто розбірки внутрішні за владу, за позицію, за те, щоб не згрупуватися заради загальної мети і цілей, а для того, щоб отримати користь, зиск і ситуації, котрі пов'язані саме з розбірками політичних еліт, я б так сказав би, зміни. В нас випадають зміни, котрі стосуються, скоріш за все, чергової зміни серед управлінців, але вони випадають в форматі циклічності, тобто сплановані заздалегідь, я б так сказав, не пов'язані з тим, що відбулося щось не так, а сплановані заздалегідь. Я думаю, що в форматі квітня місяця ми зможемо побачити нові кадрові перестановки саме високих чинів. Але це не пов'язано ніяким чином з перемовинами. Тобто, ну, воно не пов'язано з перепонами. Є процеси, котрі запущені ще з початку року. Тобто карта праці – це карта пропрацьована як зміна механізму, і вона не пов'язана ніяким чином з королем Пентаклів. Як би він собі не вішав би ці медалі, що він домовився і... Ні. Це процес, котрий запущений. Зараз повинен бути якийсь перепочинок, карта повішеного, незначна пауза і продовження процесу, плідне продовження. У нас випадає не просто карта праці, у нас випадає карта праці з картою пожинання плодів. Докладаються титанічні усилля, зусилля для того, щоб ці процеси запустити, і вони будуть пов'язані з поверненням. В плюс двійка кубків – це момент взаємовигідних умов, умов на рівних, І далі буде четвірка жезлів. Тут, ну, я не буду здивований, якщо найближчим часом ми побачимо черговий акт обмінів в найближчому часі, тому що воно випадає як початок квітня, може навіть кінець березня. Що може ще раз?